У диму під вибухи і постріли мобілізовані, що 2 тижні тому прибули на Житомирський полігон, виконують вправи. Їх завдання – якнайретельніше підготуватися до від'їзду на схід.
Військовослужбовець, на якого їде танк, він повинен стійко підпустити його до себе, після чого вразити його гранатою.
Стрілецька зброя, протитанкові гранатомети і зенітні установки. Мобілізовані повинні вміти відбивати атаки ворога з усіх видів зброї. Набоїв тут не шкодують. Доки одні бійці тримають оборону, інші рятують поранених. Володимир – підприємець зі Львова, до війська пішов добровольцем. Тепер на бойовому товаришеві вчиться надавати допомогу. Від швидкості і напруги не встигає перевести подих.
Що ми зробили? Ми врятували йому життя насправді. Важко, але там, де наші побратими, де наші хлопці, там буває ще важче.
Захекалися. Десант працює швидко, ми ВДВ. Опыт і практика – велике діло. Вони стараються, вони повинні то все знати, вони повинні відпрацьовувати, тим більше тактична медицина – це медицина на полі бою, яка застосовується, через то робота повинна відбуватися швидко і ефективно.
Особливість цієї хвилі мобілізації те, що майже всі інструктори мають досвід бойових дій у зоні АТО і враховують складнощі, які можуть виникнути у бою.
Найкорисніше досвід тих інструкторів, офіцерів, сержантів, які вже побували в зоні АТО. От. Тому що те, що в книжках, і те, що вони нам розповідають, це війна гібридна, і тому є деякі нюанси, які вони нам краще можуть пояснити.
На даному етапі тут зараз особливу увагу ми приділяємо психологічній підготовці особового складу, тому що війна показала, що грохоти, шуми, розриви снарядів — це людину дуже психічно підриває. І ми їх до цього тут готуємо вже.
Вишкіл триватиме ще кілька тижнів. Далі на новобранців чекає бойове злагодження у різних військових частинах. І вже за місяць вони вирушать на схід, аби замінити побратимів у зоні АТО.
Самой квалифицированной проверкой будет, конечно, выполнение задач в зоне АТО. Вот это будет самым главным экзаменом и самым главным показателем эффективности нашей работы здесь.
Ми переможемо, перемога за нами. Хочемо, щоб наші діти не бачили того, що бачать діти на Сході. Ми хочемо миру в нашій державі для наших дітей майбутнього кращого, як в нас. Тому робимо це для них, заради них.